Коли я казав про польський кіноринок, я хотів би розповісти глядачам, можливо, хто не знає, ну і тобі нагадати, про те, що в середньому каса кіно, кінокаса за рік польська складає майже один мільярд злотих. З них там до двадцяти п'яти відсотків, там двадцять три двадцять чотири від року в рік, але там приблизно біля чверті. Це складає каса польських фільмів. Польських. Серед них здебільшого фільми на історичну тематику, яка, ну, ті, хто дивився серіал на Нетфліксі шістнадцять сімдесят, ми його обговорювали перед записом. Це в основному фільми про Другу світову війну і про той період, ну, який ми знаємо. Це і про е, польських пілотів, які воювали в Британії. Це про Варшавське повстання сорок четвертого року. І, звичайно, про Волинь. Уявити собі, що в Ук... ну, я чекав би фільм про Волинь, але український. Його нема. Який нема взагалі досліджень серйозних, документалістики немає. Ну, там телебачення пробує робити окремі. А у поляків є, і воно збирає от такі історичні фільми про двадцяте століття. Вони збирають в Польщі касу.
У нас би теж збирали насправді.
Чому у нас не знімають?
От це питання, тому що е, є запит у населення на історичні фільми про українських історичних персонажів, розказати, як це було насправді, тому що ми живемо під кількасотрічним російським міфом про Україну або європейським навіть міфом про Україну. І ми самі не знаємо своїх історичних персонажів. Отут з фільмом про Волинь, я вважаю, насправді ми маємо відповідати, тому що Польща перекладе цей фільм українською, почне показувати на транскордонній території, і ми вже маємо всю культурну не апропріацію, не знаю, боротьбу за мізки українців. А й так взяти кілька сюжетів, там, починаючи дев'ятнадцяте-двадцяте століття, і це дійсно складеться картинка того, чого не вистачило навіть в школі. Тому що, будемо відверті, у нас мало хто навчається так, як, як має навчатися. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя.